Вітаю вас! Ви на каналі Weekend Adventure, і сьогодні у нас наступна нація, у якої буде проходити відбір підрозділів для Битви націй 2024. В даний проміжок історії ця нація була досить популярною, ну і, звісно ж, потужною. Вона складала серйозну конкуренцію Російській імперії, яка на той час набирала своєї потужності. Хоча, незважаючи на те, лінійка юнітів у них досить невелика, я би сказав так, середня. Вибір є, але не настільки великий, як би хотілося його бачити. Але тим не менше, серед їхнього вибору є досить цікаві екземпляри підрозділів, на які варто звернути увагу. Я думаю, Швеція виставить достатньо бійців для того, щоб перемогти у Битві націй 2024 або зайняти якесь досить цікаве місце, наприклад, топ-3, топ-10. На даний час процедура буде стандартною. Дві дзеркальні армії будуть битись між собою. Далі ми вибираємо фаворитів, тобто найкращі підрозділи, які себе найкраще покажуть, і виносимо їх на голосування. Тобто підрозділ, який буде представляти Швецію, буде вибраний вами серед кращих. Отже, переходимо до перегляду підрозділів, до їхнього опису. Отже, перед вами на екрані війська горців. Такий собі шведський спецназ. Бійців у підрозділі небагато, 60, але дальність компенсує це все. Дальність 90, влучність 55, перезарядка 30 і, як повелося в спецназа, набоїв 20. Ближній бій 8, натиск 10, оборона 9, бойовий дух, я би сказав, не спецназівський, всього-навсього 7. Наступний наш підрозділ, який ви зараз бачите на екрані, є стандартним, і це гренадери. Бійців, так як гренадерів 75, дальність 70, стандарт, влучність 45, перезарядка 35, набоїв 15, ближній бій 13, натиск 17, оборона, ну ніби непогано, 16, бойовий дух вже краще 8. Ну, буде достойна партія. Переходимо далі. А далі у нас вже Королівська лейб-гвардія. Я би сказав, щось наближене до лінійної піхоти. Бійців 120, дальність 70 стандарт, влучність 50, перезарядка 65. Серйозно, як для лейб-гвардії, набої 15, ближній бій 12, натиск 21, оборона 18, бойовий дух дуже потужний, аж на 12.
Серйозні хлопці, які можуть непогано накостеляти, враховуючи ще й те, що їх 120 в підрозділі. Тут вже дальність так можна і дійти з такою кількістю людей. Переходимо до наступного підрозділу. Наступний підрозділ, я би не сказав, що чимось гірший, це Лейбполк Королеви. Назва досить прикольна. Бійців там 120, дальність 70, влучність 50, перезарядка 55, набої 15, ближній бій 12, натиск 16 і оборона 18, бойовий дух 11. Лейбполк Королеви непоганий такий підрозділ і по кількості, і по деяких характеристиках. Бойовий дух в них теж, я би сказав, високий. Дещо мінусує, але досить-досить сильний підрозділ. Йдемо до наступного підрозділу. І наступні хлопці у нас стандартна лінійна піхота. Бійців, в якій 120, дальність 70, влучність 40, перезарядка 35, набої 15, ближній бій 9, натиск 12, оборона 13, бойовий дух 8. Лінійна піхота стандартна, як і у всіх, можна сказати, але їм шанс потрібно завжди давати. Тому що є лінійна піхота, яка досить непогано себе показує у боях. Ну, залежить все, звісно ж, від прокачки. Хоча, якщо взяти лінійну піхоту австріяк, в них там 150 чоловік в підрозділі, то це досить потужна сила. Йдемо далі. Зараз на екрані перед вами лінійні мушкетери, 120 бійців, дальність 70, влучність 45, перезарядка 35, набоїв 15, ближній бій в них на 8, натиск 13, оборона 15, бойовий дух 8. Цікавий підрозділ, може показати щось новеньке. Пересуваємось до наступного. Піхотна лейб-гвардія. Бійців 120, дальність 70, влучність 50, перезарядка 55, набоїв 15, ближній бій 12, натиск 16, оборона 18, непогано, бойовий дух теж непогано, 11. Лейб-гвардія в Швеції досить непогана. Я би сказав, на висоті. Переходимо до наступного підрозділу. І це в нас спецназ. Стрільці. Бійців 75, дальність 125, влучність 70, перезарядка 35, набоїв 20, так як і у спецназа. Але досить низькі показники йдуть далі. Ближній бій 7, натиск 8, оборона 7, бойовий дух 7. Видно, що ці бійці не пристосовані до наближення до противника, здалеку вони можуть досить непогано накидати. Переходимо до наступного підрозділу.
Наступний підрозділ у нас є теж специфічний, це Упландський піхотний полк. Бійців 120 як в лінійників, дальність 70, лучність 45, перезарядка 35, набої 15, ближній бій 9, натиск 13, оборона 15, бойовий дух на вісімці. Я би сказав, такий цікавий підрозділ, регіональний, можна сказати. Подивимось, що вони зможуть показати на полі бою. І зараз на екрані крайній підрозділ на сьогодні у Швеції – це Хельсінський піхотний полк. Як лінійників їх 120, дальність 70, влучність 45, перезарядка 35, набоїв 15, все як в лінійників, ближній бій 8, натиск 13, оборона 16, бойовий дух в них на вісімці. Цікавий такий, схожий на регіональний полк, буде цікаво подивитися, як він себе покаже у бою. Що ж, переходимо до бою, глянемо, як вони будуть показувати себе безпосередньо на карті бою. Що ж, війська сходяться у битві. Швеція дуже непогано виглядає ззовні, гарна форма, класно намальована. Я думаю, якщо грати за них кампанію, це буде одне естетичне задоволення. Тобто приємно дивитись на цих чуваків з усіх сторін. Гарно виглядають, досить ці жовто-сині мундири або синьо-білі. Йдуть всі як один. Європейська армія на той час, до якої дуже-дуже довго тягнулася Російська імперія, щоб хоча б бути близько схожими на них. Але тим не менше, так як вони всі виглядають дуже класно, нам потрібно серед них вибрати лише один підрозділ. Кращий підрозділ, я думаю, це буде 3-4 підрозділи, судячи з кількості. Ми виберемо. Ми, напевно, будемо так і вибирати 3-4 підрозділи з усієї маси людей. Для голосування викладемо їх на голосування і далі ви своїми голосами виберете тих, кого ви захочете побачити у битві націй 2024, хто буде представляти Швецію. Хочу також додати, користуючись моментом, що битва націй підрозділ на підрозділ це не буде лише чисто так, що ті, хто виграли, ті і б'ються. Ми будемо робити ще таке, як товариські матчі. Тобто тестувати підрозділ на підрозділ різних країн в різних ситуаціях.
Наприклад, це вже наш третій учасник, і ми можемо зробити декілька підрозділів Швеції на декілька підрозділів Британії. Або один підрозділ Швеції на один Британії, або просто якийсь потрійний бій. Я думаю, це буде досить цікаво глянути на те, хто що може на полі бою. Але це буде пізніше, після відбіркового туру Швеції. Тому що, як-не-як, я розумію, нудно дивитися, коли дві дзеркальні армії товчуть одна одну, нічого не зрозуміло, в кінці просто дивишся результати, хто скільки набив. Але зрозумійте теж, що це є необхідність і потрібно зробити це для того, щоб визначити кращий і найбільш ефективніший підрозділ для подальшого ведення бою на битві націй на місця. Хочу нагадати, що битва націй буде складатися з трьох етапів, трьох турів. Це перший, напівфінал і фінал. І в результаті буде найсильніша нація з найсильнішим підрозділом. Тому голосуйте, приймайте активну участь у голосуванні, щоб було це найбільш об'єктивно і не в односторонньому порядку. Що ж, дивимось бій і будемо після того переходити до результатів.
Що ж, бій у нас вже завершився і, як я бачу, дуже непогано себе показало декілька підрозділів. Зараз перед вами на екрані перший список цих підрозділів, і ми бачимо, що лідирує піхотна лейб-гвардія. Їх виставлено всього 120 чоловік, 20 всього-навсього втрачено, проте вони встигли набити 177 ворогів. Дуже потужний, серйозний підрозділ, який може взяти перше місце, не побоюсь цього слова, і в самій грі. Тобто взяти перше місце в битві націй, яка буде у подальшому. На другому місці, як не дивно, я думав, вони будуть слабші, є лінійні мушкетери, яких виставлено 120, втрачено 92, але вони встигли натовкти аж 133 чоловіки. Я думав, ці хлопці не пройдуть, але, як виявляється, непогано себе показали, хоча і по статам не скажеш. Переходимо до наступного списку. І в наступному списку ми бачимо теж два фаворита. Це прості стрільці, ну не зовсім прості, а скажімо так, спецназ. Це два загона спецназу, яких в загоні 75, втратили вони 52 чоловіка, але встигли набити при цьому всьому 108 ворогів. Непогано себе показали, стрільці досить серйозна зброя в умілих руках. Якщо ми бачимо, вони на рандомі показали такі результати. І війська горців, яких було виставлено 60 чоловік, це теж є спецназ. Втратили вони половину, 34, грубо кажучи, половину, і встигли набити 103 ворога. Непоганий результат як для спецназу і як для військ Швеції. Як ми бачимо, є в Швеції достойні екземпляри, які можуть показати себе на битві націй. Що ж, ці підрозділи будуть виставлені на голосування. Ви зможете в будь-який час зайти, проголосувати в нашій спільноті на каналі.
Вибір буде, кінцевий вибір цих підрозділів буде за вами. Дякую за увагу. Завтра зустрінемось на стрімі. І я думаю, ми ще зробимо якийсь товариський матч і виберемо наступну націю для того, щоб вибрати когось з їхніх підрозділів для битви націй. На все добре.